Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що така гаряча новина, да, вчора я її виставив вже на каналі, опублікував це відео, що в нас змінено порядок вручення бойових повісток. Хто не бачив, подивіться, обов'язково тут залишаю посилання, там більш змістовно. Коротенько нагадаю, Кабмін нас прийняв постанову, якою змінив пункт 88 в постанові Кабміну 560. Тобто, якщо дуже просто і своїми словами, раніше бойова повістка, тобто бойова повістка на відправку до військової частини, вона вручалась лише під підпис і в приміщенні ТЦК. На сьогоднішній день ця норма змінена і звучить вона наступним чином, зацитую. На основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору у разі потреби резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби вручається під особистий підпис або надсилається РТЦК та СП засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення з повідомленням про вручення на адресу їх місця проживання. Тобто тепер норма закріплена таким чином. І в тому відео я розповідав, що у нас 41 пункт цієї ж постанови, він незмінний, і щодо доставлення цих повісток поштою він так і залишається. Тобто повістка буде вважатися врученою вам, навіть якщо ви її не отримали. Звісно, після цього там набігло дуже багато запитань з цього приводу, а чи буде в такому випадку вважатися це умислом і чи може настати кримінальна відповідальність за статтею 336 Кримінального кодексу України. В цьому відео з цим детально розбираємось, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним. Звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Є ще Telegram-канал в мене, підписуйтесь на нього, залишаю посилання в описі під цим відео. Там більш швидко, тезисно, по суті, виходять всі ці новини. Ділюсь корисною інформацією, тому підпишіться і будете в курсі. І так, починаємо з того, що мені почали задавати коментарі, як я і сказав. І от пише людина: дякуємо за інформацію, проте головне питання доведення умислу, а якщо не знав про зміст, то і умислу немає. Зараз розберемось з цим питанням. Є в нас, звісно, вина її форми, і от умисел, і його види є. Це в нас Кримінальний кодекс, основна частина, да, і от є стаття 24. Зараз я зачитаю, щоб ви розуміли, що таке умисел. Да, умисел поділяється на прямий і непрямий. Тобто та людина, яка ставила коментар, вона писала про прямий умисел, тут все зрозуміло, все понятно. Я повістку не отримав, я нічого не знав, умислу я не мав ухилятися.
Прямим умислом є, якщо особа усвідомлювала суспільно небезпечний характер свого діяння, дії або бездіяльності, передбачала його суспільно небезпечні наслідки і бажала їх настання. Ну, тобто, коли людина отримала повістку, вона бачила і не з'явилась по повістці, це буде прямий умисел, да, якщо дуже просто. Непрямим є умислом, якщо особа усвідомлювала суспільно небезпечний характер свого діяння, дії або бездіяльності, передбачала його суспільно небезпечні наслідки і хоча не бажала, але свідомо припускала їх настання. І от чи може бути тут застосовано непрямий умисел? Ну, для того, щоб зрозуміти цю ситуацію детально, ми вже подивимось судову практику. Я взяв останнє рішення 25-го року і саме рішення Верховного суду, які цитували цю статтю 336, і що, на погляд суду, вважається ухиленням від мобілізації по 336. Зараз проаналізуємо рішення і, звісно, наприкінці відео я скажу свою думку з цього питання щодо притягнення до відповідальності людей, до кримінальної саме відповідальності, якщо вони не отримають таку бойову повістку поштою, коли не будуть про неї знати. Да? От цитую рішення. Да? Є в нас постанова, да, від 2 липня 2025 року, як я і сказав, свіже рішення. Можете їх подивитись, їх в інтернеті дуже багато. Ну, справа номер 388, дріб 836, дріб 24. Просто частина з рішення. Да? В подальшому, 28 вересня 2023 року особа 7 за викликом прибув до, ну тут, напевно, ТЦК та СП, де йому під розписку було вручено повістку на відправку у зв'язку з призовом на військову службу під час мобілізації. Одразу звертаю увагу, що це практика, яка буде формуватись після цих змін в пункт 88, вона, звісно, буде нова. Але ми беремо цю практику, яка вже є по вручених повістках, да, коли людина там отримувала повістку, і які наслідки наставали з цього питання. Так, на військову службу для відправлення до військової частини. При врученні повістку на відправку особа 7 працівниками там ТЦК та СП було роз'яснено наслідки ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Знову ж таки, звертайте увагу одразу на цей момент, це дуже важливо. Тобто було роз'яснено наслідки ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто йому було вручено під розписку, це момент номер один, і було роз'яснено наслідки. Це важливо. В кримінальному процесі це все важливо. Звертайте увагу, це у нас не цивільні правовідносини, це в нас навіть не адміністративний процес, це кримінальний. Тут все важливо. Після цього у особа 7, <clears throat> який, будучи достовірно обізнаним про призов на військову службу під час мобілізації, оголошену указом президента виник прямий злочинний умисел на ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, тобто, знову ж таки, звертайте увагу на формулювання суду, виник прямий злочинний умисел, да, під час мобілізації і реалізуючи свій злочинний умисел 6 жовтня 2023 року, особа 7 умисно з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки і бажаючи їх настання, будучи належним чином попередженим про дату прибуття до місця збору служби під час мобілізації без поважних причин порушення вимог статті 65 Конституції, Закону про військовий обов'язок, військову службу, Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, указу президента за адресою, визначеній повістці на відправку день та час для відправлення у команді номер такий-то за військовою спеціальністю не прибув, тим самим ухилившись від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто ви бачите, скільки сукупності факторів повинно бути, щоб це вважалось умисним ухиленням від мобілізації. Да, от суд все це наводить. Знову ж таки, без поважних причин, одразу по ходу цього відео звертаю увагу, стаття 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у нас містить поважні причини неприбуття по повістці за станом здоров'я, смерть близького родича, стихійне лихо, тобто, ну, про все це колись окремо говорили. Якщо потрібно буде цю тему розібрати окремо, пишіть в коментарях під цим відео, я окремо зніму відео, тут зупинятись не буду. Тобто по цьому зрозуміло, да, по цій постанові. Переходимо на наступну. Я декілька взяв різних, щоб вони, ну, трошки була різна інформація, вам подумати про це. Да? Постанова від 9 липня 2025 року, також свіжа справа 538, дріб 1683, дріб 24. Слухайте уважно. Особа 6, будучи громадянином України та військовозобов'язаним солдатом запасу, перебуваючи на військовому обліку у там відповідному ТЦК та СП 17 червня 2024 року, за висновком військово-лікарської комісії визнаний придатним до військової служби. Тут у нас крапка. До речі, одразу, знову ж таки, по ходу відео звертаю увагу на цей пункт 88. Направити повістку можуть тільки тим, ну, цю повістку, да, за 88 пунктом, тільки тим, хто має дійсний ВЛК. Дійсний ВЛК під час дії періоду воєнного стану у нас один рік, запам'ятали, да? Тобто, якщо у вас є дійсний ВЛК і ви визнані там придатним або придатним до тилових частин, вам таку повістку можуть надіслати. Якщо ваш ВЛК протермінований, тобто придатність не визначена на сьогоднішній день до військової служби за станом здоров'я, то таку повістку надсилати вам не можуть. Ну, знову ж таки, як тут і зазначено, на основі результатів проведеного медичного огляду. Звертаю увагу, це дуже важливо. Да? Продовжуємо тепер знову до цього рішення, повертаємось. Тут людина в нас була визнана придатним.
Цього ж дня приблизно о 17:15 особа 6, будучи належним чином повідомленим про наслідки неявки на загальну мобілізацію, перебуваючи у ТЦК та СП, відмовився від отримання повістки про явку на 21 червня 2024 року. Тобто тут людина відмовилась, да? Тобто вона сказала: я відмовляюсь в приміщенні ТЦК. Це також важливо. До вказаного центру комплектування <clears throat> для відправлення його до військової частини, після чого працівники центру комплектування в усній формі повідомили йому необхідність явки, яка вказана у повістці, і повідомили день та час. Однак особа 6, діючи умисно в умовах воєнного стану та оголошення загальної мобілізації, не маючи правових підстав на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації в особливий період з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, за відсутності поважних причин не з'явився у визначений час. Тим самим ухилився від несення військової служби під час загальної мобілізації. Ну і вироком його було покарано. Одразу звертаю увагу на наступне, тобто не маючи правових підстав на відсрочку. Якщо ви маєте правові підстави на відсрочку, в будь-якому випадку, навіть якщо ви їх не реалізували там і вас вже мобілізують там, або от порушена кримінальна справа, все одно посилайтесь на те, що ви хоча б маєте право на відсрочку. Але спершу, звісно ж, така порада: оформіть відсрочку. Якщо маєте підстави, оформіть, займайтесь цим питанням, подавайте заяви. Якщо вам відмовляють, оскаржуйте, якщо ви, звісно, праві в цьому питанні, і якщо ТЦК не праве, маєте право на оскарження, оформлюйте, тому що це важливо. Під час розгляду кримінальної справи це надважливо буде, і суд на це також звертає увагу. Знову ж таки, резюмуючи по цьому судовому рішенню, да, бачимо, що йому вручали повістку, він відмовився, все це зафіксовано, тим самим він не з'явився і ухилився. Да, і знову ж таки йому було роз'яснено усно, і там, скоріш за все, у справі є ці рапорти цих військовослужбовців ТЦК. І ще одне рішення, давайте ще одне, да, процитую. Також у нас постанова у справі 22 липня, до речі, 2025 року, тобто найсвіжіша, номер 737, дріб 717, дріб 24. Зачитую. Особа 5 3.02.24 року о 20:45 отримав повістку, за якою мав з'явитися 5.02.2024 року, тобто через декілька днів, да, о 8 годині до, ну тут є якась закрита інформація, що за адресою для подальшого направлення до військової частини номер такої-то з метою проходження військової служби за мобілізацію. Про отримання вказаної повістки особа 5 надав розписку та належним чином, встановленому законом порядку, повідомлений працівниками ТЦК та СП про призов на військову службу під час загальної мобілізації, а також про наслідки відмови бути призваним та проходити військову службу під час мобілізації. Отут це також важливо, тобто надав розписку і ще був повідомлений, як в першому рішенні, яке я цитував. В подальшому особа 5 у вказаний час, зазначений у повістці, не прибув до ТЦК та СП.
Не маючи на це поважних причин та про причину своєї неявки не повідомив і в подальшому уникав спілкування та зустрічі з працівниками інформації. Знову ж таки, звертайте увагу, в кримінальному процесі це також є важливо, тобто уникав подальшого спілкування і не повідомив поважність причин неприбуття. Якщо вони у вас є, ви, звісно, можете повідомити. Це знову ж таки, якщо ви отримували цю повістку поштою. До цього повернемось в кінці відео. Таким чином, особа 5, діючи умисно, реалізуючи свій злочинний умисел, спрямований на ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, будучи достовірно обізнаним про введення на всій території України воєнного стану, проведення загальної мобілізації <coughs> для подальшого направлення, і про необхідність з'явитися до ТЦК ТСП для подальшого направлення до місця несення військової служби, не маючи передбачених статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію підстав для відстрочки від призову та підстав, які би вказували на його непридатність для несення військової служби у порушення вимог статті 65 Конституції, 39 Закону про військовий обов'язок і військову службу, статті 22 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і указу Президента про загальну мобілізацію, у зазначену дату та час до місця виклику, а саме до такого-то приміщення, не з'явився, не маючи на те поважних причин, про причини явки не повідомив, тим самим ухилився від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Тобто реалізуючи свій злочинний умисел, спрямований на ухилення від призову на військову службу. Ще раз підкреслюю. Поки що, да, по цьому рішенню все. І тепер резюмуємо, да, ці питання. І зараз знову ж таки ще трошки надам інформації. Ну, хотів окремо сказати щодо розшуку, да, бо це дуже важливо, звертайте увагу. Зараз вже це питання розшуку стає вже актуальним, тому що розшук ТЦК, оцей розшук, який ми там по адміністративних справах, це вже, знаєте, такі якісь там дитячі забавки, порівнюючи з тим розшуком, який є кримінальним. Да? От є в нас стаття 281 кодексу, Кримінального процесуального кодексу, да, України, розшук підозрюваного називається. Якщо під час досудового розслідування місцезнаходження підозрюваного невідомо, або він виїхав, або перебуває на тимчасово окупованій території чи за межами України, та не з'являється без поважних причин на виклик слідчого прокурора, за умови його належного повідомлення про такий виклик, слідчий прокурор оголошує розшук такого підозрюваного. До оголошення підозрюваного в розшук слідчий прокурор зобов'язаний вжити заходів щодо встановлення його місцезнаходження. Про оголошення розшуку виноситься окрема постанова, якщо досудове розслідування не зупиняється, або вказується в постанові про зупинення досудового розслідування, якщо таке рішення приймається.
Знову ж таки, це після порушення кримінальної справи. Це трошки забігаючи наперед, але розшук кримінальний вже може бути застосований. І це вже не адміністративний розшук. Тобто тут вже інші наслідки, і тут ви вже з'явитесь в цих кримінальних базах, в цьому арморі, тобто вже тоді не буде це, що розшука немає, ТЦК не має права розшукувати, я не є порушником і все таке інше. Тобто, якщо буде порушена кримінальна справа, а як вона може бути порушена? Ну, знову ж таки, моделюємо ситуацію. Керуючись цим пунктом 88, у вас є ВЛК пройдений, рік ще не пройшов, ТЦК та СП, умовно, да, там моделюючи ситуацію, направила вам повістку, ви не проживаєте за тією адресою, не розумієте, там, чи була повістка, чи ні, вона повернулась, і ТЦК та СП тепер що може зробити? Воно може тепер звернутися до правоохоронних органів і направити звернення, щоб відкрили кримінальну справу. Правоохоронні органи кримінальну справу відкривають і вже можуть вас оголосити в розшук, і знову ж таки ще купу слідчих заходів проводити у зв'язку з відкриттям кримінальної справи. Це дуже важливо, звертайте увагу. Ну а тепер наостанок мій коментар з цього питання, чи взагалі це буде законно в цьому аспекті, чи не буде законно, якщо людина там не проживає, якщо людина не отримала повістку, якщо людина не знала про повістку. От резюмуючи всі ці рішення Верховного суду, про які я зазначив, ми розуміємо, що повинен бути все ж таки прямий умисел, як у нас цитує рішенням от діюче законодавство, тобто умисно реалізуючи свій злочинний умисел, спрямований на ухилення від призову на військову службу. Тобто, якщо все ж таки справу буде порушена кримінально, якщо ви все ж таки не отримували цю повістку, якщо ви там не проживали, якщо цьому є докази або є якісь там інші поважні причини, то прямого умисла і от реалізації свого злочинного умисла, спрямованого на ухилення від мобілізації, я особисто вважаю, що його, звісно, не буде, і це можна буде довести. Звісно, це буде складно, і подивимося, як буде формуватись практика після цих змін. І, скоріш за все, будуть складності в цьому питанні, тому що є обов'язок повідомити про зміну адреси, і в нас будуть правоохоронці посилатися на це, і те, що ви не повідомили про свою адресу, це буде тягти відповідальність відповідну, і навіть відповідальність таку, що ви могли отримати повістку, тобто це буде непрямий умисел, да, кваліфікуватись, скоріш за все. Ну, це якщо ви її не отримали, тому що не знали, не бачили, да, про неї. Тобто, як я бачу, прямого покарання і от такого от покарання, як є в нас за те, що людина отримала повістку і не з'явилась, або за те, що їй вручали повістку і вона відмовилась і це зафіксували, я тут не бачу складу правопорушення.
Але ви ж розумієте, що є обов'язок повідомляти про зміну адреси, і він закріплений в нас в законодавстві, і от, ну, все це буде формуватись в якусь кримінальну справу, і те, що можуть бути порушені кримінальні справи, такі після повернення цієї повістки, після нез'явлення за цією повісткою, то, звісно, ми розуміємо, що вони можуть бути. Але звертайте увагу на цю судову практику, яку я називав. Це також важливо. Якщо залишились питання або треба окремо розібрати щось в наступному відео, напишіть в коментарях. Буду дуже вдячний, звісно, за ваші коментарі і за ваш зворотній зв'язок, за ваш фідбек. Надію, що трошки заспокоїв з цього питання і трошки є якесь розуміння, але ну, це дуже серйозна тема, дуже серйозна. Не нехтуйте, да, цим і подумайте. Да, подумайте, подивіться відео ще разочок і подумайте над цим всім. Ну і, звісно, якщо потрібна допомога, звертайтеся. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.